Я би сказав, що українцям треба сподіватися тільки на тих українців, які зі зброєю в руках захищають їх від російського окупанта, російського агресора. Я є абсолютним противником того, щоб ми посилювали цю форму магічного мислення, що десь за океаном є якийсь політичний лідер, який присвятить весь свій час, всі свої ресурси тому, щоб рятувати український народ від російської агресії. Це перше. Друге, ми насправді не знаємо жодних подробиць планів Трампа чи насправді планів його оточення. І, на мою думку, весь час в цих розмовах відсутній фактор як Кремля, так і фактор, власне, Китаю. Я не бачу підстав для Путіна і його оточення саме зараз розпочинати мирні переговори. Це перший момент. Момент другий. Навіть в разі, якщо будуть застосовані максимальні зниження ставок на вартість нафти або газу, головним партнером Російської Федерації лишається Китай і джерелом підтримки, власне, Російської Федерації. Тому тут набагато важливіше, чи буде в американського керівництва, в разі, якщо вони всерйоз візьмуться за аналіз ситуації в Європі і російсько-української війни, чи вдасться Трампу всерйоз щось заявити чи зробити, власне, Китаю для того, щоб він відмовився від підтримки Російської Федерації. Бо, на мою думку, те, що Росія стала проксі Китаю, це очевидний факт, який бояться визнавати світові еліти, про які говорять е, в півтона, в півголоса, тихо. Тому що визнання цього факту, ну, цілковито змінює уявлення про масштаби і межі цієї війни. Знову ж таки, якщо говорити про прибутки Російської Федерації, то, власне, нафта дає тільки чверть надходжень до їхнього державного бюджету. Одним перекриттям нафтового крану не обійдеться. Це перший момент. І момент другий. Якщо ми будемо говорити про можливі обриси подій, я переконаний, що нам можуть запропонувати тимчасове перемир'я.
яке Росією не буде дотримано. В таку, в такий сценарій я цілком можу повірити, що Росія в черговий раз запропонує а, через, власне, американських перемовників і так далі нам черговий, е, чергову наживку. Ми з тобою були свідками того, як Росія регулярно через свої окупаційні адміністрації в Донецьку та Луганську оголошувала різні перемир'я. І фактично кожного разу всі ці перемир'я тимчасові, шкільне, хлібне, великоднє, різдвяне, я вже не пам'ятаю, скільки їх було, і кожен раз вони порушувалися. Тому, на мою думку, примусити до перемовин можна тільки тоді, коли в тебе є серйозні аргументи. Наразі всі слова Путіна, Пєскова говорять лише про одне. Вони готові говорити про долю України виключно з третіми країнами, а не з Україною. Друге, вони очікують капітуляції за стамбульським, за стамбульською чернеткою, яка була написана в Москві. І третє, вони ставлять знову ж таки під сумнів легітимність української влади, чітко сподіваючись, що в разі, якщо вони примусять Україну до перевиборів, цілком може бути, що їм вдасться проштовхнути або потрібного їм кандидата, або кандидатів до влади представницької і президентської, або, власне, вони будуть раді будь-якому популісту, який знову пообіцяє людям мир і відсутність, наприклад, мобілізації. Або одразу демобілізацію для всіх. Тому, на мою думку, найбільшою загрозою для України є піддатися на цю фальшиву передвиборчу істерію, яку вже зараз несуть нам різні медіа. На мою думку, чимало політичних діячів увірували в те, що вибори будуть скоро. Попри те, що ані технічно, ані законодавчо вони неможливі. І саме завдяки цьому ми бачимо цілий парад справжніх фальшивих експертів, цілий ряд політичної джинси, яка вже починає гуляти. Бо, на мою думку, чимало людей з колишніх еліт і навіть нинішніх були б готові лишитися при владі будь-якою ціною. Бо це аморальні люди, які не розуміють, що в разі програшу України вони будуть політиками в еміграції, нікому не потрібними, всіма проклятими і забутими. Тому м- найбільший ризик для мене – це якщо хтось всерйоз почне сприймати тези Путіна про те, що, мовляв, нам треба інший президент України, інший міністр закордонних справ, інший уряд, інший парламент. І, власне, завдяки цьому втомлене суспільство може обрати, на жаль, найгірший сценарій – вибрати владу капітулянтів. Або хоча б частково легалізувати капітулянство як політичну силу, повноцінну п'яту колону, яка говорить, ми не за Росію, але ми за мир.